Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Складаємо прогнозування на тиждень по днях. Давайте подивимося в період з двадцять дев'ятого нуль четвертого по п'яте нуль п'яте. Що буде відбуватися, які дні є найбільш загрозливі та небезпечні. Не забувайте ставити лайки. На годиннику дев'ята ранку. Сьогодні понеділок, двадцять дев'яте нуль четверте. Ви мене просите наголошувати день, коли я записую прогноз. Добре, давайте на циганській колоді викладемо п'ять карт. І давайте, точніше сім карт на кожен день. І давайте на гральній колоді теж викладемо сім карт. Подивимося, що мені покажуть карти зараз на даний момент ситуацію. Добре, понеділок, двадцять дев'яте число. Карта радості падає на циганській колоді. Непогана карта. Знизу король піковий, карта ворога, карта агресора. Погана карта, ворожі удари, ворожі атаки та провокації. Вівторок, тридцяте число. До речі, дуже сильний буде день. З тридцятого на перше це Вальпургієва ніч. Це ніч, коли відбуваються різного роду ритуали, обряди і езотерики в цей день дуже активно працюють. Добре. Карта тюрми. Безвигідні ситуації, провокації, атаки, агресія. Погана карта. Поганий може бути день в плані атак. Знизу трійка червова, карта любові, карта союзів та об'єднань. Люди, об'єднуйтесь між собою, в єдності ваша сила. Добре. перше травня, перше число, перше нуль п'яте. Карта очікування падає на циганській колоді. Карта, яка говорить, що особа ситуація не поміняється цього дня. І, ну, таким буде день. Ніяким, скажімо так, очікування чогось активного. Десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Хороша карта. Ну, такий нейтральний день, середнячковий, я би сказав. Четвер, друге число. Карта легковажності. Карта, яка попереджає, що треба бути уважними та обережними. А знизу сімірка бубнова вогонь. Вогонь, вогневі атаки, вогневі загрози, удари по інфраструктурі. Погана ситуація. Добре, третє число. Карта розговора падає тут, а тут четвірка хрестова, карта успіху. Непогана комбінація карт, якась зовнішня політика, дипломатія може проводитися в цей день. Добре, субота, четверте нуль п'яте. Давайте глянемо на суботу. Карта солдата, активні військові дії, мілітаризація, якась військова підготовка та дії військового характеру, особливо активні на фронті. І туз хрестовий, карта сили. Дуже цікава комбінація карт.
Ну і, звичайно, що неділя. Дивимося, карта праздника, карта святкування падає, а знизу десятка хрестова меч. Атаки, загрози загальнонаціональних, загальноукраїнських повітряних атак, дуже сильних. Значить так, понеділок, вівторок, це двадцять дев'яте, тридцяте нуль четверте, відповідно, погані дні. Четвер, великі вогневі загрози, це друге нуль п'яте. Субота, субота четверте нуль п'яте, незрозуміла ситуація, карта солдата, це карта грубої чоловічої сили. Ну і неділя теж, з однієї сторони карта святкування падає, непогана карта. Ну, це ж все-таки Пасха, до речі, Пасха. А з іншої сторони оцей от меч, десятка хрестова, тяжкий груз, атаки. Ну, я вже колись сказав, на великі релігійні свята нечисть завжди активізовується і атакує. Бажаю вам всього найкращого, нехай вищі сили вас захищають. Бережіть себе, побачимось.